Леонід Шірпал у 2006 році закінчив Хмельницьку прикордонну академію. Далі пішов служити на Луганський кордон. Там одружився і там народилася донечка. Щорічно приїжджав у рідне село Суслівці і навіть планував після завершення служби переїхати сюди на постійне місце проживання.
Додому точно хотів вже вернутися живим.
Леонід Шірпал був досвідченим офіцером, адже служив у прикордонних військах не один рік. Розповідають його товариші, що за роки служби врятував життя декільком військовим, та й сам неодноразово був на межі смерті. Постійно жартували, що Леонід народився у сорочці. І навіть сьогодні друзі не можуть повірити в те, що життя Леоніда обірвалось.
2 дня перед смертю Льони його обстрілювали два рази. Там просто.
Ну, не тільки ти.
Мінометним
А, не тільки ти.
Я ще пам'ятаю, позвонив до нього, каже, що вас там обстрілюють.
Періодично.
Він каже, та не намагаються, типу, все нормально.
Да. Думали, в рубашках, та все.
Потім набрав.
Так вийшло. Попадав під обстріли не раз. Вместе попадали. Все рядышком. А мене не трогали.
Можливо, рятував когось.
Отак одним днем. Що?
Можливо, врятував він когось.
Були ситуації.
Коли почалася ситуація, його обстріляли машину.
Рятував людей багато.
73 вистріли, по-моєму, якщо я не помиляюсь, знайшли тільки на місці.
Да.
Їх було троє. Одного він витягнув раненого, один сам вийшов. Ну, Льоня тоді, ми казали, в рубашці, тому що я приїхав один з перших в лікарню. Таблеток пару дав Льоні, щоб заспокоївся. От. Ми були, скажімо, ми всі були дивно, що Льоня під Богом ходить.
Замкомандира зі слізьми на обличчі пригадує той трагічний день. Каже, зранку Леонід сів у БМП в бадьорому настрої. Ще до обіду відповідав на телефонні дзвінки, а потім раптово зв'язок обірвався.
Был боевой выход. Вот. Леня ехал в БМП. Попал под два фугаса непосредственно. Ну, такой взрыв был, что весь экипаж полностью, там никого в живых не осталось. Поэтому одно знаю точно, мы за него отомстим.
Під супровід духовного оркестру прикордонної академії Леоніда Шірпала провели в останній путь. У героя залишилась молода дружина та чотирьохрічна донечка. Щиро співчуваємо родині загиблого і пам'ятаємо, Леонід віддав своє життя за кожного з нас.